Підлітки, які живуть окремо від інфопростору, в якому ми з вами живемо, це перевірено нами в тому числі. Більшості підлітки не читають умовну труху. Відповідно, вони не розуміють і, і дуже часто можуть не бачити кампанії, які проводить держава. Ми намагаємось таргетувати певні наші повідомлення через інфлюєнсерів, які працюють з певними віковими категоріями, щоб до цих дітей воно надходило. І, відповідно, нам доводиться працювати з вчителями в школах. Доволі активно допомагає взагалі державі Руслан Ігорович, відомий вчитель-інфлюєнсер.
Угу.
Це дуже добре, він робить гарні речі. Знову ж таки, не тільки в X, він в X, у нього гарні підписки, там гарна аудиторія.
В Тіктоці. Інфлюенсер. Угу. Угу.
І в Тіктоці він досить вдало працює, це сам, це насправді великий плюс йому за це. От. І паралельно з цим, знову ж таки, ну просто нашого ресурсу не хватає, не вистачає на все, але ми розуміємо, що ключова аудиторія дванадцять-шістнадцять років найбільш вразлива саме з точки зору споживання контенту.
А це якісь благополучні сім'ї, це будь-яка сім'я. Тобто от нас зараз слухають батьки і кажуть, моєї дитини це точно не стосується.
Тут така штука, що, звісно ж, діти з неблагополучних сімей, вони найбільш вразливі.